Все. Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. Далі, як завжди, про головне. Гривня падає. Активісти взяли в облогу Національний банк. Гуманітарна криза. З першого січня Крим залишається без українських продуктів. Свято наближається. Столиця святкуватиме Новий рік без феєрверків. Перемир'я оголошено, але обстріли продовжуються. Бойовики на Донбасі використовують артилерійсько-мінометне озброєння, гради та стрілецьку зброю. За даними штабу АТО, російсько-терористичні війська дев'ять разів відкривали вогонь по українським позиціям за минулу добу. Найгарячішою залишається ситуація на Луганському, Донецькому та Дебальцевському плацдармах.
Під час проведення конвою з усім необхідним для захисників міжнародного аеропорту Донецьк бандити відкрили вогонь по колоні. Напад відбито. Усі машини прорвались до позицій кіборгів. В результаті недотримання терористами режиму припинення вогню у зону ураження потрапили позиції наших військ у районі населених пунктів Кримське, Новотошківське, Трудівський, Дебальцево, Чернухіно. Двічі вогонь терористи цілеспрямовано вели по житловим кварталам населених пунктів. На щастя, цього разу обійшлося без жертв серед мирного населення.
Також бойовики використовують режим припинення вогню для посилення своїх позицій. За даними групи «Інформаційний спротив», російські військові знову висунулися в першу лінію в районі Гранітного. Цього разу зведена ротна тактична група російських військ, посилена артилерійським дивізіоном. Бойовики отримали підкріплення і на Дебальцевському напрямку. Там їхні позиції посилили кілька новостворених рот так званої «козачої гвардії».
Бойовики з даних бандформувань одягнені в нову зимову форму російського зразка, добре озброєні і оснащені. На озброєнні до двадцяти одиниць бронетехніки. В районі Бахмутської траси спостерігається переміщення бронетехніки і самохідно-артилерійських установок бойовиків з лінії зіткнення з українськими військами в район Алчевська та західніше Луганська. Пошкоджена техніка вивозиться на буксирі. Всього зафіксовано до тридцяти одиниць, в тому числі танки Т сімдесят два і Т шістдесят чотири, а так само самохідну артилерійську установку два С один «Гвоздика».
Офіційний курс гривні сьогодні встановив новий антирекорд. Один долар, за даними ен ве у, тепер коштує п'ятнадцять сімдесят сім. В цей же час торги на міжбанку закрилися на позначці сімнадцять шістдесят. Стабілізації на валютному ринку вимагали вкладники і позичальники під Національним банком. Активісти перекрили вулицю Інститутську і в один голос заявили, керівництво Нацбанку замість того, щоб захищати їхні права, спекулює на них. Після літніх протестів, кажуть люди, ситуація тільки погіршилась. Мораторій на відчуження кредитного житла не діє, а нинішня ціна за долар буквально розорює позичальників. Ті ж, хто вклав кошти на банківські депозити, не можуть їх забрати через масові банкрутства приватних фінустанов.
Ми проти сьогоднішнього курсу, тому що ми не в змозі виплачувати. Коли було шість років назад, було долар п'ять, то в мене була зарплата три. І в мене сьогодні вона ще менша, а долар шістнадцять.
Мій чоловік втратив чотири мільйони гривень завдяки Гонтаревій, завдяки тому, що вона е, грає на руку чорному ринку.
Моратории накладены благодаря также тем людям, которые сегодня присутствуют, и многим другим. Но некоторые банки абсолютно не обращают внимания, и есть такие, вот сегодня буквально э, коллега наш говорил, что ровно в десять часов пытались выгнать семью с маленькими детьми.
З-під Національного банку активісти розійшлися тільки під вечір вівторка. Тим часом фінансовий майдан триває і під Верховною Радою. Біля парламенту розгорнуті пункти обігріву і складаються списки приїжджих, яких готові прийняти на ночівлю кияни. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вимагає від уряду бюджету реформ, а не бюджету виживання. Попередній проєкт кошторис України був розроблений ще попереднім складом Кабміну у вересні і базувався на курсі валют у тринадцять гривень за долар. Сьогоднішні реалії змушують переглянути бюджет, але кошторис має базуватись на коаліційній угоді та програмі уряду. Фракція «Батьківщина» вимагає вже найближчим часом подати до парламенту проєкт головного фінансового документа країни. Він має орієнтуватись на розвиток країни, децентралізацію коштів та бути збалансованим. А одним із джерел наповнення дохідної частини має стати боротьба з корупцією.
Бюджет має дати чітку чітку відповідь на пріоритети соціальної політики України, економічної, гуманітарної. І в тому числі обов'язково, щоб ми зрозуміли окремим рядком, що як ця політика буде відображена для окупованих територій і для осіб, які внутрішньо переміщені і знаходяться зараз в Україні.
Не може бути ситуації, коли під тим виглядом, що в нас іде криза, або під тим виглядом, що йде війна, цей бюджет буде прийматися з вечора на ранок. Громадськість повинна в цьому взяти участь в обговоренні бюджету, депутати нормально з ним ознайомитися, подати до нього пропозиції.
Старі проблеми на новий лад. З приходом нового міністра екології і природних ресурсів міністерство поки що не працює краще. Міжнародні стандарти, які вже декілька років чекають на обговорення і затвердження, так і не прийняті. Громадська рада при відомстві старій владі ставить за роботу трійку, а новій пише рекомендації. Яна Курченко продовжить.
Нове керівництво Міністерства екології і природних ресурсів України зіткнулося зі старими проблемами. п'ятсот державних стандартів замість радянських ГОСТів, які відомство мало замовити ще у період з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки, так і лишаються у планах. Рада екологів постійно нагадує, це міжнародні стандарти, на які Європа вже виділила гроші, і вони необхідні на шляху до євроінтеграції.
Що повинно було зробити міністерство? Дуже прості речі. Піти в Мінфін, відкрити код, на який би прийшли бюджетні гроші, які були на той час, і інші міністерства отримували в той чи іншій мірі. Так, можна було казати, що недофінансували, щось було не зроблено, ну, коли не зроблено нічого.
Але робота не проводилася абсолютно. Більше того, у міністерстві навіть і не було структурного підрозділу, який би відповідав за технічне регулювання і стандартизацію. Тепер відділ існує, однак працювати не поспішає.
Вот этот подход, а я позвонил, это не в кри, а я позвонила, я спросил, мне не ответили. Ну, собственно, даже подтверждение вот этому всему процессу оно не найдет, потому что есть официальная переписка с министерством, есть вот профильные э, департаменты в рамках своей, своей компетенции и допуска, то есть какие-то вопросы, они относятся к э, служебному пользованию, они э, не есть для общего пользования и общего распространения. Все, что в нашей компетенции и в рамках э, утвержденного объема информации, абсолютно открыто.
Такі офіційні запити і звернення від кваліфікованих екологів до міністрів різних часів надходили постійно. Однак у відповідь були різного роду відписки. В той час, як цільові десятки мільярдів євро просто лежали на рахунках казначейства. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року кількість продуктів українського виробництва на полицях кримських магазинів скоротиться, оскільки закінчиться перехідний період, а з ним і термін дозволу Россільгоспнагляду на ввезення української продукції в анексований Крим. Як до цього ставляться жителі півострова, дізнавалися кореспонденти Чорноморки. До первого января две тысячи пятнадцатого года предпринимателям, которые ввозят в Крым свою продукцию, не нужно разрешение Россельхознадзора. Достаточно ветеринарного свидетельства, выданного Государственной ветеринарной службой Украины.
Однако уже в новом году они должны пройти аттестацию Федеральной службы по ветеринарному и фитосанитарному надзору России. Без украинской продукции власти Крыма не могут обеспечить продовольствием крымчан, ведь переправа в зимнее время периодически не работает и не является надежным транспортным каналом для снабжения жителей полуострова всем необходимым.
тридцать первого декабря завершается переходный период, когда на территории полуострова еще могли не придерживаться российских норм и правил. Но уже с первого января все украинские предприятия, планирующие поставлять в Крым продукты животного происхождения, то есть мясомолочную продукцию, должны будут пройти соответствующую аттестацию. Сегодня на границе мы пропускаем все предприятия Украины, следим за тем, чтобы не было перефасовки.
Жители полуострова в большинстве не готовы отказаться от украинских продуктов, тем более что уже успели понять и испытать на себе то, что российские аналоги стоят в полтора-два раза дороже, и при этом по вкусовым качествам они гораздо хуже, говорят крымчане.
Не готов.
Почему?
Потому что мне нравятся украинские продукты.
А какие?
Все. Они дешевле. Вот что.
Как вы считаете, это существенно?
Для пенсионера, инвалида это очень существенно, конечно.
Да и пусть при, привозят все продукты, я согласна, украинские продукты.
Нет, а если не будут привозить?
А если не будут привозить, ну, будем обходиться то, что есть.
Да.
Мы ж
А, под- а вас устраивают цены на российские продукты?
Да, что ж делать? Мы привыкли, что нас все устраивает.
Цены дикие сейчас. Вот смотрите, здесь вот Сакский, э, Сакского молзавода масло продают шестьдесят рублей.
Мгм.
Вот здесь буквально через дорогу восемьдесят пять. Такое же масло, такая же упаковка.
Мгм.
Это говорит, подождите, это говорит только о том, что э, сами продавцы накручивают.
То есть виноваты еще спекулянты, да?
Конечно.
Да мы голодные будем, если с Украины не будет товара. Вы что? Где мы будем брать?
А вы больше покупаете украинский товар, да?
Ну, конечно.
А какие, расскажите?
Сало, мясо, что, <laughs> картошка.
Молочная, молочную продукцию, да?
Конечно, все, все.
А по цен, ценовая политика, какие более выгодно покупать товары?
Как? Как?
Ну, российские или украинские дешевле?
Дешевле? Украинские, конечно. С Россией вы что, елки-палки? Вы представляете? Золотые будут.
Сейчас на полуострове на полках магазинов остается от восьмидесяти до девяноста процентов украинской продукции и всего лишь десять процентов доставлено из России через Керченский пролив. По словам председателя Ассоциации торговли Крыма Сергея Макеева, решение о том, как будут строиться товарно-логистические цепочки в новом году, пока не принято. Николай Резник, Крым.
Щоденні автомобільні затори паралізують столицю півострова. Деякі сміливі водії вже не бояться проявляти емоції і говорити, чого їм не вистачає в російському Криму. По дорогах Сімферополя проїхалися і наші журналісти. Недавно председатель Государственного совета Крыма Владимир Константинов пожаловался журналистам, что он простоял в пробке полчаса и вынужден был пешком идти на работу. По его словам, масштабные заторы транспорта – новое явление для Симферополя. Власти оказались к нему не готовы. В ноябре транспортные заторы в Симферополе стали темой отдельного республиканского совещания с участием муниципальных администраций. Однако проблема так и не разрешилась. Симферопольцы по-прежнему стоят в пробках.
Как Москва справилась с пробками? Это в первую очередь оптимизация движения, запрет стоянок транспорта и плата за разрешение места стоянки. Люди сразу перестали бросать машины на сутки или несколько дней. Сейчас нужно разбираться на уровне муниципальных образований. Это их проблемы. Новые главы администрации уже назначены, эту задачу им нужно транслировать.
Сами же парламентарии оставляют автомобили на тротуарах возле Горсовета Симферополя, а также под запрещающими знаками возле Госсовета Крыма. И даже ГИБДД на данное нарушение не реагирует. По оценке главы парламента, проблему транспортных заторов необходимо решать в межсезонье, пока наплыв автомобилей не так велик. Мы решили спросить автомобилистов, в чем они видят причину нового явления пробок в Симферополе.
Машин набрали.
Много людей. Много машин?
Да.
Откуда?
Откуда? Из России?
Краснодара, откуда? А то что объездную закрыли, нет? Не влияет?
Нет.
Думаешь, нет? Просто машин много, да?
Так они везде, эти пробки.
Почините дорогу.
Ну вот как вам вот тут переезжать?
Ужасно, ужасно. Вот эта дорога самая страшная в Симферополе.
Это для, для...
Потому что объездная закрытая.
Да?
Конечно.
А количество машин, может, возросло еще, нет?
Да нет.
Ну, из-за большого количества машин, наверное, и неправильной регулировки светофоров.
А откуда машины?
Как откуда? С России.
С приходом новой власти обещаний было роздано много, однако большая часть дорог так и осталась в прежнем состоянии. Разбитые дороги по-прежнему бьют по карману автомобилистов, а ямы на автомагистралях полуострова никуда не делись.
Дороги очень ужасные. Вот я здесь работаю в приемном пункте, что пока от- приму, вся в грязи стою. Машины проезжают, в эти котлованы попадают, обрызгают с ног до головы. Так что дороги желают быть лучше у нас в Крыму.
Николай Резник, Крым.
Анексія Криму та Севастополя вплинула на багатьох громадян України. Хтось покинув півострів, а хтось залишився на окупованій землі. Кількість суперечок щодо впливу на громадські організації півострова тільки зростає. Так, Севастопольське та Кримське відділення Червоного Хреста України захопив Червоний Хрест Росії. Українська організація у вигнанні намагається не припиняти свою діяльність. Чи це виходить? Дивіться далі.
Після березневого референдуму Севастопольське та Кримське відділення Червоного Хреста України майже припинили свою діяльність, розповідає Олександр Коваленко, голова організації міста Героя. Тепер на півострові діє Російський Червоний Хрест. Деяких представників української організації це змусило змінити своє місце проживання. У них і народилася думка не вбивати організацію, а направити свою діяльність на допомогу жертвам анексії.
Сейчас на территории Украины проживает более двадцати тысяч жителей выходцев из Крыма. А поскольку все-таки и я, как представитель Красного Креста, нахожусь в Киеве и достаточно имею опыт большой работы в этом направлении, продолжить работу уже в, в экзиле, продолжить работу на территории Украины э, по оказанию помощи тем севастопольцам, тем крымчанам, которые оказались на сегодняшний день э, как временно перемещенные люди.
шістнадцятого грудня відбулося засідання правління Червоного Хреста України. На ньому ініціативу не тільки не підтримали, а й зовсім поставили хрест на діяльності Кримської та Севастопольської організації у вигнанні.
Было принято решение приостановить деятельность Красного Креста Севастополя и Крыма, приостановить деятельность и вывести из состава правления меня как председателя городской организации, они посчитали, что я уже не председатель, и как члена правления. То есть, в общем-то, на сегодняшний день от Крыма в товаристве Червоного Креста Украины нет ни одного голоса.
В правлінні таке рішення пояснюють тим, що вони, по-перше, поза політикою, добре спілкуються зі своїми колегами з Росії і, зокрема, в Криму, а по-друге, від канонів роботи не відходять і виключень не роблять, навіть у надзвичайних ситуаціях.
Товариство Червоного Хреста, воно працює по територіальному признаку. Тобто на території України, наприклад, люди, які переїхали з Севастополя на материкову частину, от вони проживають, наприклад, у Львові чи, наприклад, у Вінниці. У Вінниці існує Товариство Червоного Хреста, вони попадають прямо під опіку Товариства Червоного Хреста Вінницької обласної організації.
Олег Михайлов, радник президента Червоного Хреста України з правових питань, пояснив, ситуація унікальна, але, на його думку, продовжувати діяльність на материковій Україні кримським відділенням немає сенсу. Олександр Коваленко навпаки ж підкреслює, що зараз їх робота могла б не тільки допомогти тисячам переселенців, але й розвантажити діяльність своїх колег. Анна Айзенберг, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Із фактом окупації частини своєї території Україна зіткнулася вперше і не знайшла нічого кращого, як зробити кримчан нерезидентами. Поділитися ж позитивним досвідом, як забезпечити права людей на непідконтрольних територіях, до Києва приїхали експерти з Грузії та Молдови.
У Молдавии Приднестровье, у Грузии Абхазия и Южная Осетия. Украинский конфликт имеет как схожие, так и раздельные черты этих оккупаций. Так, к примеру, часть Луганской и Донецкой области объявили себя непризнанными республиками, а Крым напрямую перешел к России.
Крым во многом является уникальным. Тяжело вспомнить в послевоенной истории ситуацию, когда э, действительно была бы аннексирована территория, когда бы часть территории одного государства э, переходила бы под э, юрисдикцию другого государства.
В президентской стратегии развития страны двадцать двадцать нет ни слова о законах, обеспечивающих права граждан на оккупированных территориях. Опыт Грузии и Молдавии приехали передать нам эксперты из этих стран.
Говорить о проблеме в целом легче всего. Мы можем говорить годами, как это случилось в Республике Молдова, или мы можем решать э, случай за случаем, дело за дело. Каждый случай нарушения прав человека, если мы будем доводить до конца, то мы сможем не только решить проблему этого человека или группы людей, но также мы сможем э, понять, как нужно организовать государственную систему.
Сразу после оккупации Грузия отвернулась от своих граждан на занятых территориях. Сейчас политика страны совсем другая. Теперь большинство людей не хотят жить в непризнанных республиках.
Очень много населения с оккупированных территорий стали приезжать в остальную Грузию для получения медицинской помощи. Люди, которые приезжают с оккупированных территорий, наши граждане, мы их считаем своими гражданами. В основном это этнические абхазцы и других национальностей, не грузины, кстати. Их здравоохранение финансируется на все сто процентов. И какой бы суммы это ни касалось.
Украине есть чему поучиться у соседей, которые не забывают о своих гражданах на занятых территориях. Фарид Гусейнов, Тарас Беловол, Черноморская телерадиокомпания, Киев.
Київ активно готується до новорічних свят. Вже дев'ятнадцятого грудня в столиці запалять святкову ялинку. В цей же день на Софійській площі почне працювати резиденція Святого Миколая. Загалом на святкові заходи та подарунки дітям столична влада виділяє один мільйон вісімсот тисяч гривень. Про теплі та приємні приготування – наступний сюжет.
Дух свята, яке наближається, в столиці вже можна відчути. На Софійській площі тривають останні приготування. Практично змонтована сцена, останні прикраси отримує і лісова красуня. Цьогорік вперше в історії незалежної України новорічна ялинка є справжнім деревом, а не металоконструкцією. Це подарунок Києву з Івано-Франківщини. Святковими ліхтариками ялинка спалахне дев'ятнадцятого грудня. В цей же день тут відкриють резиденцію Святого Миколая. За словами організаторів, завітає на свято і Дід Мороз. Його, на відміну від заяв російських ЗМІ, в Україні ніхто не забороняв.
Дід Мороз так само займе своє місце в святкуванні для тих, хто буде його вшановувати. Ми просто хотіли би відродити нашу українську традицію, але це не значить, що ми будемо забороняти Діда Мороза. І дуже багато вистав в театрах присвячені Діду Морозу. І на всіх майданчиках в районах буде, звичайно, Дід Мороз.
Діда Мороза шанують і кияни, однак віддають данину традиціям.
Святий Миколай. Він більш український. Зараз в тренді. Дід Мороз на... для мене це нав'язаний якийсь принцип, а який, я, наскільки я знаю, з'явився в тридцятих роках.
Як раніше було, то ми були з Дідом Морозом раді. З пору незалежності ми стали нашого рідного Святого Миколая.
Для меня, конечно, Дед Мороз все-таки больше. Ну, потому что родился я в Советском Союзе, и как бы так вот это еще чувство детства, вот оно как бы вот так вот присуще. Конечно, сейчас вот дочка у меня подрастает, вот для нее Святой Николай уже как бы более приоритетный.
На Софійській площі вже відкрилися перші ярмаркові ятки. дев'ятнадцятого грудня тут стартує святкова програма з концертами, конкурсами та майстер-класами для дітей. Дещо менший майданчик облаштують і на Троїцькій площі. А от феєрверків у святкову ніч у Києві не буде.
Святкування буде таке більш схоже на затишне сімейне свято, яким воно і мало би бути родинним. Тому феєрверки ні не передбачені, і кияни, я сподіваюся, зрозуміють і так само не будуть запалювати, тому що це дуже лячно зараз для багатьох.
Фейерверк – це гроші на вітер.
Самі не будете запалювати?
Я буду. Да, ну так я маленькую, там якийсь бенгальський огонь малесенький.
Лучше, может, эти деньги пустить на что-то более полезное.
А самі вдома будете запалювати?
Елку новогоднюю. <laughs> Ну и все. Ну, может, бенгальский так.
Много сюда приехало с Востока и много относятся к этому. Нервная система расшатана, скажем так.
А самі будете запалювати вдома?
Нет.
Звичайно, в країні така ситуація, тому...
Самі не будете запалювати?
Ну, подивимось, як діти захочуть.
Микола Різник, Антон Швай, Соціальна країна.
Киянки взялися нагодувати бійців АТО домашнім борщем. З десяток жінок роблять сухі суміші для перших страв. Ці набори зручні для приготування обіду, приміром, безпосередньо на блокпосту. Щоб поласувати справжнім домашнім борщем, потрібно тільки відповідна ємність та вода. Роблять сухі пайки з душею та натхненням. З бійцями невидимого фронту та справжніми господинями-патріотками спілкувалась Анастасія Остроушко.
Пані Лариса робила канапки майданівцям, тепер борщі українським воїнам. Сама працює бухгалтером, а весь свій вільний час приділяє приготуванню їжі для бійців АТО. Щовечора вона готує сухі суміші для традиційної першої страви.
Години три-чотири для того, щоб сушечку цю закласти, якщо це картопля, якщо це капуста, десь годинка. І потім вночі воно сушиться, зранку ми його виймаємо, складаємо в таку тару закриту щільно, і такий ось процес. Це просто процес сушки.
Процес приготування овочів для сухих пайків із домашнім смаком не складний, щоправда, потребує чимало часу. Наприклад, потерта морква може сушитися близько десяти годин, буряк – дванадцять. А ось приготування картоплі значно складніше і триваліше. Перед тим, як бараболя відправиться на сушку, вона має пройти кілька етапів, щоб не втратила ні кольору, ні властивостей.
Таке сито, як для фритюра, таке ситочко. Туди складається картопля і опускається в киплячу воду на п'ять хвилин. Після цього ми її виймаємо разом із ситочком, щоб вона нікуди не розпадалася, і опускаємо в холодну воду. Тоді викладаємо на стіл, викладаємо ми на, щоб просушити трошечки.
Сухі овочі розфасовують у пакети, додаючи рецепт приготування. Морква, картопля, буряк, капуста, зелень, томати, спеції. З такого невеличкого пакету вийде п'ять літрів борщу.
Согласно этой технологии, вот, приготовление первых блюд, ну, для этого нужно затратить минимальное количество времени. Бойцу нужно иметь емкость, воду и пакетик с овощами. Начинали мы, у нас было всего четыре сушки. Мы не понимали, где мы будем брать огромное количество овощей, потому что в процессе сушки, ну, объем уменьшается в десять раз.
Бійцям у зону АТО вже передали півтисячі наборів для борщу. Десяток небайдужих жінок вдома сушать овочі навіть на супи, практикуються із м'ясом та фруктами. Кажуть, бійці задоволені. От тільки волонтерам не вистачає робочих рук та подекуди продуктів і фінансів.
Нам, конечно, нужны прежде всего ваши руки, чтобы присоединялось. Чем больше присоединится, тем больше объемы мы сможем сделать. Конечно, нам нужны сушки, нам нужны овощи, нам нужны спонсоры, потому что э, все это нужно закупать.
Кожен з нас може долучитися до благородної справи і нагодувати наших воїнів домашнім борщем. Для цього знадобляться овочі, сушка і, звичайно, бажання. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.